Дівчат, я не знаю, чи камера передасть, наскільки крутий капрон. Я привожу вам різноманітні зараз капрони, тестую їх, і, знаєте, у них вартість різна. Дуже важко зрозуміти, чому саме один капрон вартує більше, інший більш дешевий, поки ти його не отримаєш. Дивіться, цей капрон не дешевий, він є там в різних кольорах, у мене античний з чорним, чорний з античним, і два кольора. Беж класичний, беж тан. І такий, ну я не, не знаю, це і не персик, і не пелюстка персика. Я б назвала так рожевий персик. Він дуже добре доповнює бежевий колір, багато куль, квіток в цьому кольорі я зараз поставлю, вам покажу. Тобто, бачите, квіточки виставила фатинові, бежевий такий молочний колір. Квітки, ажур. Значить, ажур, ось дивіться, як гарно, рожевий персик. І оцей у нас іде, я його називаю рожевий персик. Кладу класичний рожевий сакура, от таку Барбі, да, от этот от, трошечки не то. Це такий от до бежа, ну, це теж гарно з бежем, але от рожевий е, персик з бежем, ну просто поєднання супер. Ось, дивіться, оця маленька квіточка, це класич, класичний рожевий. Ну, за рахунок того, що вона фатінова, ну, бачите різницю. Так, це у нас біленька, теж гармонює. Але все ж таки оцей колір рожевий персиковий, да, такий рожевий з такою бежевою ноткою, ну, дуже гарно. І квіти саме в такому кольорі до нього, ну, як по мені, достатньо добре пасують. Хоча, звісно, останнє слово за майстром.